Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що ми? Будемо працювати вже зранку. Відчепив прицепа, причепив дискову. Коротше, є невеличкий калимчик. Поїдемо попрацюємо, треба задискувати города. У нас що у нас по погоді? Приморозок вранці все. Дивіться. Сніг. Хм. Мороз, коротше, був. Так що, їдемо, покажу вам і на, на полі включимось. Так, друзяки, ну що, вже на полі, коротше. Є у нас така полянка, десь п'ятдесят соток, треба її задискувати. Ну, два проходи ось є. Пройшов у нас дощик непоганенький. Ну, все так лізе, коротше, дискова. Сантиметрів, сантиметрів сім-вісім. Ну, а що, під посів більш не треба. Це в один слід. Одного сліду, я думаю, достатньо з головою. Дискова шепче. Китайчик працює. І отаке, така діляночка, десь кажу, п'ятдесят соток, я думаю, зараз її за, за півгодинки і зробимо. По розходу, коротше, ця з дисковою трактор бере десь, я думаю, літрів шість на гектар. Можливо, до семи, в залежності від, ну, які городи. Якщо маленькі, то, понятно, трошки більше. Якщо довга, довгі гони, отакі, як ось тут, десь шість літрів. Так що, поїхали.
Так, друзяки, невеличкий підстоп у нас. Робимо огляд, що до чого, як виходить. Ну, ось за, за хвилин десять вже дивіться, яка територія зроблена. Ну, досить непогано. Сонечко пригріває, тепло, але коли сховається, то вже холодно. В рукавицях працюю. Ну що, сонечко пригріває, ось о, земелька зразу відразу підсихає, можна сіяти спокійно. Ну, непогана картинка, в принципі, виходить. Диску один і п'ять, два, чотири, шість, сім тарілок. Да, взагалі тягне без проблем. Ходжу тут, ходжу на другій повишеній, на повному приводі. Третю, третю передачу не включаю, тому що, коротше, бачите, нерівне, нерівне поле, горби. І починає, починає пригати сам, аж сам пригаю на цій сідушці. Ну, не то, не то діло. Друга нормально. Пливе. Як по, як по хвилях. Отак вже третя частинка десь, думаю, зроблена. Так що працюємо далі.
Коротше, народ, дискую, дискую. І чую, щось мене трохи в сторону починає тягнути. Маленька поломочка. Коротше, відірвалася розтяжка. То добре, що хоч цю частину не згубив. Блін. Отак от. Зараз. Так, це зніму. Кинув ящик. І так будемо дискувати. А що? Нічого, буває. Ще небагато. І коротше, цього дискую, дискую, отут по сусідству дядько ДТЗшкою. Я колись там писав в коментарях, що є у нас такий селі з такою сівалкою. ДТЗ новенький. І така сівалочка. От. Ну, коротше, пишіть, якщо цікаво, можу зняти <laughs> відео, як він працює. Бачите, захват непоганий, скільки тут? Два з половиною метри, мабуть. Сіє, сіє. Бо там, дивлюсь, багато купляють до, до китайчиків там по півтора метра, там один і вісім, здається, отакі кінні, типу вони, чи як воно там. І питають, чи буде сіяти. Ну, бачите, дядько сіє. А ми працюємо на своєму драконі далі.
Ну і нарешті вже ж завершили роботу нашу. Ну так, я тут з ворота відійшов раз. Маємо ось таку бімбу. Звісно, трохи борозни якісь. Тут такий перепад получився. Ну нічого, непогано. ДТЗшка там сіє далеко. Аж там вон. Так що, кому цікаво, можемо зняти огляд. Ну, а в нас такий сьогодні відос получився. Дискова бомба. Хто хоче, купляйте, рекомендую, бо робить картинку. Так що, коментуйте, підтримуйте. Всім дякую за перегляд, всім пока.